двадцять дев'ятого квітня весь світ відзначає Міжнародний день танцю. Ця дата обрана не випадково, адже саме цього дня тисяча сімсот двадцять сьомого року народився Жан-Жорж Новер, французький балетмейстер, реформатор і теоретик хореографічного мистецтва. Цього дня весь танцюючий світ відзначає своє професійне свято. Ансамбль народного танцю «Дружба» міського палацу дітей та молоді започаткувався ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Репертуар ансамблю складають оригінальні постановки, створені на основі лексики Волинського Полісся, інших регіонів України, а також танці народів світу. Художній керівник ансамблю Наталія Дзюбенко каже, що кожний танець колективу для неї особливий, адже постановка від ідеї аж до втілення займає багато часу, сил та внутрішньої енергії.
Любиш їх однаково, просто один номер дуже переживаєш, тому що він технічно складний і переживаєш, що діти його витанцюють. Інший номер, такий як гопак, де діти трюкачать, стоїш і за кулісами тільки молишся.
Ансамбль «Дружба» є неодноразовим володарем гран-прі, дипломантом та переможцем всеукраїнських і міжнародних фестивалів та конкурсів. Ніколи не зупинятися на досягнутому. Такий життєвий девіз у Наталії Дзюбенко. Незважаючи на тринадцятий рік керівництва колективом, у неї попереду ще багато амбітних планів.
Я хочу, щоб ми дійшли до звання заслужений ансамбль України. Але це ніхто не знає. <laughs> Нікому ще не казала і соромилась, соромлюсь навіть зараз вам про це говорити. Я просто уявляю, скільки це роботи, скільки це років тяжкої праці. Але хотілося б, щоб наш колектив мав таке високе почесне звання.
Також пані Наталія має на меті показати своїм вихованцям якнайбільше країн Європи та світу. Ансамблю народного танцю «Дружба» та всім танцівникам країни колектив телеканалу «Ритм» бажає успіхів та подальшої творчості. Тетяна Іващук у ритмі подій.